Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Колись давно я робила огляди на книжки, але якось останнім часом мені було складно саме дочитувати книжки. Я їх починала читати і десь на середині в мене просто не вистачало наснаги, я їх покидала і через це я не робила огляди, але я вирішила взяти себе в руки і все-таки розповідати про те, що я читаю. І перша книга, на яку я хочу зробити огляд після такої великої перерви, я думаю, ви вже це зрозуміли з назви. Це книга Максима Яковлева, і вона називається «Теорії змов. Як не стати конспірологом». Ось так вона виглядає. Це видавництво Віхола. Ця книга про величезну кількість теорій змов від відомих, як, наприклад, масони, ілюмінати, змова щодо COVID-19, так і до локальніших, як, наприклад, змова людей про те, що СРСР насправді не розпалось і існує зараз у якомусь іншому вигляді. Також автор роздумує про Україну в контексті теорії змов і чому у нас не настільки розвинене конспірологічне мислення, як, наприклад, у наших сусідів. Що ж, я хочу почати з обкладинки. Вона виглядає ось так. Це м'яка обкладинка. На обкладинці зображена така людиноподібна рептилія. І мені здається, це дуже вдала ілюстрація, тому що один з таких канонічних символів теорії змов – це дійсно рептилоїди. Тут є можливість зробити закладку, тобто взяти, відірвати ось цю частину, і тут є цитата. Дозволю собі сміливу заяву. Якби така кількість людей з такою самою наполегливістю та рішучістю займалась справжньою науковою роботою, людство вже давно б колонізувало Марс, перемогло б усі хвороби. І навіть важко собі уявити, якого порядку питання і проблеми благополучна людська спільнота вирішувала б у межах спільнознавчих і гуманітарних дисциплін. Напишіть в коментарях, чи згодні ви з цією цитатою, а я продовжую огляд на книжку. Позаду у нас тут портрет автора. Максим Яковлев досліджує українську та міжнародну політику, очолює кафедру міжнародних відносин, керує школою політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянської академії. Купила я її у книгарні «Є» за 377 гривень, але я знаю, що в інтернеті в цілому можна її купити дешевше. Книга поділена на глави, але, на мій погляд, вони не мають якогось сильного значення, тому що були моменти в самій книзі, де мені здавалось, що вона недостатньо систематизована. Ніби потік думок автора мали б ще якось систематизувати, але цього не зробили. Тому періодично було таке, що я, наприклад, прочитала главу, і через те, що там було забагато думок, забагато якихось деталей, забагато відступів, через це саме розмиття теми, про яку говорить сам автор, ти навіть до кінця не розумієш, про що конкретно ти прочитав, тому що занадто багато Ось таких от відступів. Але це не сильно позначається на цікавості книги. Книга написана легкою мовою, де іноді іронічно, іноді навіть саркастично розповідається саме про світові теорії змов, про те, чому це відбувається, чому люди в таке вірять. І в цілому автор намагається розібратися, як взагалі формуються теорії змов, з чого вони складаються і чому люди хочуть вірити саме у теорії змов, а не в офіційні і зазвичай набагато простіші теорії. Також те, що мені не сильно сподобалось, це те, що у кінці кожної глави були вправи, де треба було за допомогою даних, які були у цій главі, або даних, які давав автор, ніби як продумати власні теорії змов або якісь теорії не існуючі. І чисто моя суб'єктивна думка, можливо, комусь дійсно таке допомагає, можливо, когось це розважило. Але я читала цю книгу після роботи, коли я була дуже втомлена, і коли ти розслабляєшся і читаєш книжку, то останнє, що я хотіла, це сидіти, думати над якимись вправами по типу, якби ви були конспірологом, що популяризує свою теорію змови, які б предмети чи теми в школі або університеті ви б цензурували в першу чергу? Або, наприклад, якісь складніші завдання, де треба було продумати якісь зв'язки одне, друге і третє. І я розумію, чому автор це зробив, щоб ми ніби як краще зрозуміли, як мислять конспірологи, на чому базується їх мислення. Але, якщо чесно, мені було так лінь про це думати, і в мене був взагалі не той настрій, щоб сидіти ще щось таке придумувати, продумувати і вирішувати. Тому чисто мені така штука не зайшла, але, можливо, комусь буде цікаво. В основі конспірологічного мислення закладена думка про те, що немає випадковості, що все з усім пов'язане. І за всіма подіями в світі стоїть якась вища сила, якась раса над людей, чи якесь таємне товариство, чи що завгодно, якось керує світом і створює на землі умови, щоб людям було складніше жити. І, звісно, є якісь глобальні таємниці, які приховують тисячі людей. І якщо ви коли-небудь були в якійсь великій групі людей, чи це була школа, чи це був якийсь колектив, чи це була просто якась компанія, то ви знаєте, що чим більше людей знають таємницю, тим складніше її зберегти. І якщо ви, наприклад, десь якійсь своїй подружці в школі щось розповіли, а потім розповіли ще трьом подружкам, то велика вірогідність того, що ці подружки розповіли потім або своїм хлопцям, або якимось іншим подружкам, і потім ваш уже секрет знає весь клас, або всі ваші колеги, або вся якась ваша компанія. Тому що люди – істоти соціальні, нам подобається дізнаватися якісь Цікаві факти з життя наших друзів, чи родичів, чи знайомих, чи просто якихось цікавих особистостей. Тому що якби це було неправдою, не існувало б ніяких реаліті-шоу, не були б настільки популярними блогери, які просто транслюють своє життя там 24/7. А тепер уявіть собі, що є якась величезна таємниця по типу, що Земля насправді пласка. І її знають не тільки співробітники НАСА, а її знають там пілоти, і моряки, і астронавти, і люди, які якимось чином взаємодіють з цією великою таємницею. Що якби така величезна таємниця існувала, то б уже було безліч відео, безліч очевидців, які про це розповідали. Це б уже дуже давно перестало бути таємницею і було просто якимось відомим фактом. Німецький дослідник конспірології Міхаель Бутер пише: теорії змови майже завжди уявляють набагато амбітніші та ширші змови, які неможливо втілити життя, а справжні змови обмежені у своїх цілях та за охопленням. І це правда, тому що історично були якісь змови, так, історично були якісь події, які розкривалися тільки через роки. Були якісь, наприклад, військові таємниці, які не можна було розкривати тоді. Були якісь досліди на людях, так, які проводились особливо під час холодної війни. Але в порівнянні з теоріями конспірологів це просто якийсь дитячий садочок, тому що конспірологічні теорії представляють світ набагато, набагато, набагато складнішим, ніж він є насправді. І, звісно, вони не вірять офіційним органам, тому що офіційні органи, вони ніби як працюють на систему, а система – це ворог для конспіролога. І тому конспірологи шукають правду десь в інших складніших джерелах. Також мені здається, що це ніби як спосіб мати контроль над власним життям і мати видимість контролю там, де його немає. Тому що якщо людина думає, що вона знає якісь секрети, що вона знає, як насправді влаштований світ, то він ніби як може убезпечити себе від цього світу. Це не те, щоб ненормально, це нормальна особливість нашого мозку. Наш мозок завжди шукає зв'язки. І це, з одного боку, особливість, яка допомогла нам вижити, яка допомогла нам краще розуміти, як влаштований світ. Але з іншого боку, у сучасному світі саме пошук зв'язків там, де їх немає, породжує, з одного боку, це магічне мислення, де ти думаєш, що ти вип'єш каву з корицею по четвергам, як у одному з моїх відео, і тобі з якогось боку прийдуть там гроші. Або якщо тобі прийшли гроші, Це не тому, що ти працюєш на роботі, або не тому, що там, не знаю, твій хлопець чи дівчина вирішила тобі скинути гроші, а тому, що ти там пив каву з корицею. А з іншого боку, пошук зв'язків якраз і породжує таке от конспірологічне мислення, де пропрацьовуються зв'язки просто там, де їх немає. Якщо ви не вперше на моєму каналі, ви вже бачили, як люди, які вірять у різні дивні штуки, у різні надприродні і не тільки явища, вони намагаються пояснити свою логіку зв'язками, яких насправді немає. Також теорії змов дозволяють людині почувати себе особливішою, що вона знає щось, що не знає інші. І у мене для вас є тест. Вам треба, ось тут буде шкала, я вам буду казати твердження, і вам треба буде або погодитись з цим твердженням, або не погодитись. Поширення вірусів і небезпечних хвороб – результат цілеспрямованої діяльності таємних організацій чи груп людей. Новітні прогресивні технології не впроваджують через те, що вони шкодять інтересам великих корпорацій, які заробляють на старих технологіях. До речі, ви можете так само в коментарях писати свої думки щодо цього опитування і в цілому стосовно цієї книги. Що ж, наступне питання. Групи науковців маніпулюють, фабрикують або приховують дані, щоб ввести в оману громадськість. Технології, здатні контролювати розум, використовуються на людях без їхнього відома. Багато важливої інформації свідомо приховується від громадськості. Деякі спостереження за НЛО і чутки про них навмисно плануються або інсценуються, щоб відвернути увагу громадськості від реальних випадків контакту з інопланетянами. До речі, напишіть, чи вірите ви в те, що інопланетяни колись прибували на нашу землю? І останнє питання. Експерименти з використанням нових ліків або технологій регулярно проводяться над населенням без його відома та згоди. Так, опитування завершено. І якщо ви переважно погоджуєтесь з таким твердженням, вам можна діагностувати загальні конспірологічні вірування чи переконання. Тобто ви набагато простіше можете повірити у різні теорії змов. Напишіть в коментарях, чи згодні ви з цим твердженням, чи ні. Чого в мене все штука падає? Це теж не випадково. Бачите, як рептилоїд виглядає <laughs> сьогодні. Також автор розглядає теорії змов по таким ключовим компонентам. Перше – це наявність таємного та зловісного плану. Друге – утаємничена група, що заради своїх інтересів працює над утіленням зловісного плану у життя. Третє – це припущення, що ніяких випадковостей не буває.
Четверте, це припущення, що все у світі пов'язане між собою, в тому числі і складні причинно-наслідкові зв'язки, які, на думку конспірологів, треба знайти і викрити. Також автор висуває думку про те, що в Україні набагато менш поширені конспірологічні теорії, ніж у Росії. І з цим я згодна, але це чисто моє суб'єктивне враження людини, яка шукає різні такі конспірологічні штуки, щоб показати вам. На російськомовному просторі цього набагато, набагато більше. І якщо навіть подумати, то не дивно, що в Росії настільки сильно поширені різні теорії змов, тому що з одного боку сама політика країни розповсюджує такі дивні тези про те, що Америка – це ворог, який хоче знищити Росію, а Європа – це щось, що хоче насадити Росії толерантність до ЛГБТ і зробити всіх людей трансформерами, як казав Путін. Сама пропаганда в Росії, вона настільки нестабільна, постійно змінює свій вектор, що вони в один раз кажуть одне, потім говорять інше, потім говорять третє. І люди просто як рибки, вони не запам'ятовують, що там було до цього, вони запам'ятовують лише нову інформацію. І, звісно, логічно, що коли на державному рівні відбувається просто якась така діч, то люди почнуть набагато більше вірити у такі теорії. Але з іншого боку, Максим Яковлев розповідає про те, що у нас не настільки популярні і їх не настільки багато теорій змов, тому що нам не треба шукати якихось таємних ворогів, які хочуть нас знищити. Ці вороги не таємні. Ми знаємо, хто хоче нас знищити. І цей ворог не знищував нас якось таємно, підливаючи у воду якісь компоненти, які б змусили нас зомбуватися. Це ворог, який вбивав нас за те, ким ми є. А з іншого боку, Максим висуває таку думку про те, що ми не настільки віримо у силу нашої влади, щоб думати, що вона якось таємно робить якісь суперсекретні штуки, як, наприклад, контакти з інопланетянами, чи там якісь дуже розширені таємні змови для того, щоб керувати українцями, чи щось таке. Але це не значить, що у нас взагалі немає нічого подібного. Звісно, є. Звісно, є дуже багато якихось оцих газет випускається про тайні контакти з НЛО, подорожники, які лікують від раку, про внешнє управління, про соросят, про те, що там Америка хоче знищити слов'янський народ. Просто у нас це не настільки поширено і не така велика кількість людей у це все вірить. На цьому я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам за те, що ви допомагаєте моєму каналу існувати. Дякую вам. Для того, щоб стати спонсором цього каналу, ви можете натиснути на кнопку «Спонсорувати» або просто кинути мені на карту 5, 10, 15, 20 гривень. Це теж мені дуже допомагає.
Висновок буде коротким. Книга заслуговує уваги. Максим Яковлев зробив величезну роботу і в цілому книга наштовхує на роздуми, на деякі роздуми, але в цілому вона дуже легка. Дійсно, її можна, не знаю, брати з собою там в поїзд, у відпустку чи просто там читати після роботи. Це не щось, через що треба буде продиратися і обдумувати, не знаю, кожне речення. Ти просто читаєш цю книгу і ніби як відпочиваєш, дивуючись, наскільки химерними можуть бути творіння людської думки. Книгу я рекомендую, а вам дякую за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.